Підшукуйте собі електричного скутера. А саме головне в електричному скутері — це його акумулятор. Пропоную вашій увазі скутер на літій-залізофосфатному акумуляторі. Це найкращий акумулятор для електротранспорту. У нього найбільший ресурс по циклі заряду-розряду до п'яти тисяч циклів. Саме цей скутер має потужність колеса дві тисячі ват. Це потужний апарат, на який не потрібні ні права, ні реєстрація. Акумулятор сімдесят два вольта тридцять ампер. Ілюш, підніми сідушку, покажемо. Забезпечує нам швидкість руху до шістдесяти кілометрів і запас ходу до вісімдесяти. Нічого, нічого, там трошки ну так.
Нова пластмаса.
Да. Ось у нас акумулятор, він у нас є с'ємний. Будь ласка, можете подивитися. Запас ходу вісімдесят чесних кілометрів проїжджає, а навіть і більше при бережній експлуатації. Два ключа, два брілка, три режими потужності, є режим задньої передачі, є сигналізація. Комплектується з заводу у нас швидкісною зарядкою на шість ампер, що забезпечує йому там чотири з половиною години, і скутер у вас заряджений, і ви знову в дорозі. Кофер в комплекті, є вибір в кольорах, є доставочка, є відправочка, класний скутер, передні дискові тормоза, забув сказати, задній барабан. І, до речі, хочу відмітити його оптику. Надзвичайно якісна за бюджетну ціну. Цей скутер коштує перша ціна з такими акумуляторами, з такою потужністю по Україні. Кого цікавить, звертайтеся, є у нас взагалі великий вибір електротранспорта, також і бензо, магазин «MotoCenter», місто Вінниця.